В рамках дванадцятого туру П Ф Л Ф К «Полісся-два» зіграв матч з Ф К «Рух-два». Рахунок відкрили суперники вовків вже на першій хвилині гри. Голом відзначився Андрій Кітела.
Закидання туди вперед, хороше, але відтісняє тут свого візаві. Здавалося би, атака триває, Руху два, удар по воротах і відкриває.
На сімнадцятій хвилині матчу львів'яни подвоїли перевагу. Михайло Дзюн приніс команді другий гол.
І там з зусиллями одразу ж трьох гравців Полісся два відбилися. Ось щодо сезону, давайте поговоримо вже після цієї атаки. Подача з флангу, удар по воротах!
У другому таймі команди не реалізували гольових моментів, тож матч завершився з рахунком нуль два на користь «Рух-два».
Нам потрібно зараз сконцентруватись на тих речах, які нам варто покращити. Це в першу чергу стосується наших рішень на чужій половині поля, нашого завершення. Працювати далі над цим, але знову ж таки, на мою думку, так, результати, можна сказати, стали гірше у другій частині сезону. Але треба враховувати, що і по-іншому зовсім грають проти нас суперники, і, на мою думку, той процес, який є у гравців, він рухається в правильному напряму. Нам не вистачає дуже часто завершення.
Суперники ж розповіли, зробили так, як і планували, забили швидкий гол на початку та вели агресивну гру в першому таймі.
Другий тайм десь не вистачило нам е, сил грати всю гру в такому режимі, як ми хочемо. Тому ми чуть-чуть, е, <clears throat> чуть-чуть, скажімо, стали грати нижче, і тому в Полісся появились якісь підходи.
Наразі «Полісся-два» знаходиться на четвертій сходинці у турнірній таблиці П Ф Л другої ліги групи А. Команда суперників ж посідає перше місце.